С этого момента, как мы неоднократно подчеркивали, ранее спровоцированный Западом региональный конфликт на Украине приобрел элементы глобального характера.
Путін вийшов з терміновим зверненням, от буквально так.
Неанонсованим прямо навіть так його російські ЗМІ назвали.
Про що говорив російський диктатор, будемо розбиратися просто зараз. Зрештою, сказав Путін про те, що нібито Росія вдарила по території України не ракетою «Рубіж», про яку заявляла раніше українська сторона, а ракетою, яка називається «Орєшнік».
В ответ на применение американского и британского дальнобойного оружия 21 ноября текущего года российские вооруженные силы нанесли комбинированный удар по одному из объектов оборонно-промышленного комплекса Украины. В боевых условиях было проведено в том числе и испытание одной из новейших российских ракетных систем средней дальности. В данном случае с баллистической ракетой в безъядерном гиперзвуковом оснащении. Наши ракетчики назвали ее «Орешник».
Він каже, що ця ракета може подолати 2,5-3 кілометри за секунду, так він її описав. І нібито Путін взагалі не переймається, що ППО, будь-яке ППО може цю ракету збити. Хоча, знову ж таки, ну, я просто дивлюсь на те, як за ці 3 роки поводила адміністрація Байдена себе, і як обережно все це відбувалося в контексті допомоги Україні. І, чесно кажучи, особливо враховуючи, що буквально нещодавно Байден мав свою зустріч з Сі Цзіньпіном в Перу, після чого він оголосив про дозвіл, свідомо оголосив про дозвіл на далекобійні удари. Я вважаю, що ці речі можуть бути дещо пов'язані, і в США могли прорахувати ту чи іншу можливість російського ВПК. І ця розробка не могла бути в секреті, знову ж таки, від розвідок світу. Це теж правда. Тому те, про що каже Путін, це, як він завжди говорить, виходить на свій форум «Армія», ну, кожен рік у нього форум є «Армія 2024» цього року був. І він там розповідав про те, що у нас нове досягнення, у нас нові партнери, у нас Іран купує нашу зброю, яка не має аналогів в світі. Але все ще потім, як ми бачимо, за допомогою, зокрема, наших партнерів, за допомогою Сил оборони України, ця зброя, яка не має аналогів, продовжує не мати аналогів десь в землі.
Так, ну і в Ірані, до речі, який також вже відмовився від російської цієї, немає аналогів протиповітряної оборони. Також Іран зараз відмовляється від цієї російської розробки, скажімо так.
На Росії керівниці, речниці так званого МЗС Захаровій під час брифінгу зателефонували із високих кабінетів і попросили не коментувати удар по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою. Але відійти від мікрофону вона не здогадалася, мізків їй забракло, тож цей наказ ми можемо почути далі.
Отже, портал News.ru з нами.
Портал News.ru. Да.
Так. Привіт.
Алло.
Маша?
Так, у мене брифінг.
По Южмашу удар балістичними ракетами не коментуй взагалі.
Так, добре, дякую.
Прямий доказ терористичної діяльності окупаційних військ, при тому в прямому ефірі все зафіксовано. Впевнена, що ці докази, вони мають потім йти і, зокрема, бути цією доказовою базою, щоб притягнути цих терористів до відповідальності.
Пане Олеже, ну от бачите, Нехта Лайф упіймало шматочок із брифінгу Марії Захарової, яка перед тим, як сталася ця подія, ще й чомусь коментувала план стійкості президента України Володимира Зеленського, хоч її ніхто, звісно, про це не питав. Але шматочок цікавий інший. Там, де мікрофони вхопили той момент, де Захарові дзвонять, очевидно, з Кремля і кажуть: Машо, указ мовчати про удар балістикою по Дніпру ще в силі. На що вона каже: добре, добре. Речник Путіна Дмитро Пєсков каже: це взагалі не до мене. Він завжди каже, не хочу і не буду, да, коментувати, коли щось провокативне. Каже, це до Міністерства оборони. А чому ж Росія не хизується тим, що, очевидно, могла запустити по Україні РС-26 «Рубеж» або на загал ось цю міжконтинентальну балістичну ракету, якою б вона не була, якого би типу небезпечну? Чому? Вони ж що, бо на гаражні кооперативи тільки поруйнувало? Чи Путін боїться, що Сі Цзіньпін зараз уже телефонує, а не Шольц?
Ну, знаєте, тут ситуація дуже схожа на біполярку. Тому що коли ти застосовуєш якусь зброю, то ти маєш бути готовий до того, що про це знає не тільки жертва, але і твої сусіди, хто там твій друг, хто не друг, але вони чітко знають, що це сталося. І якщо, чому я кажу біполярка? Тому що по великому рахунку це була відповідь гіпотетична на те, що Байден розродився своїм дозволом і начебто, чи не начебто вже ми застосовуємо певні ракети по території Російської Федерації, і Путіну треба було відповісти. Але отут і включається біполярка. В чому вона полягає? В тому, що ми повинні отомстити. Да?
Угу.
І тут мстять, ну так як завжди, що бачите, що ми зробили і що ми можемо зробити. Тобто я називаю цю дію «держите меня семеро», да, що я дурний, в мене в голові нічого нема, бачите, що я можу зробити. А я ще можу ще й гірше зробити, тому давайте за мною домовлятися.
Але наскільки зараз світ має, ну не те, що боятися, контролювати той факт, що, як не крути, Путін оновлену ядерну доктрину підписав у вівторок, тестує такі мало чи не ядерні попередні запуски, ймовірно, по нашій території. Якась реакція на це має бути? Чи навпаки не треба звертати увагу, щоб не давати агресору привід розуміти, що він може на практиці йти на застосування якоїсь чи тактичної ядерки, чи ще більшої ескалації, хоча ж ми і так бачили все.
Ну, насправді тут треба реагувати. І ми бачили певну реакцію американського посольства, не тільки американського посольства в Києві, да? Тобто вони серйозно ставилися до тієї інформації, яку вони отримали. І тому я думаю, що по аналогії повинні серйозно ставитися до того, що Путін демонструє свою цю ядерну болячку, що він може що завгодно зробити. Знову ж таки, він цим показує, що я безбашений. І це насправді повинно стимулювати, як на мене, Трампа, тому що він бачить перед собою людину, яка неадекватна, яка загрожує, а Трамп, як і його син, і разом з Маском, вони дуже бояться Третьої світової війни. А отут вона може бути. Просто бути із-за того, що Путіну все одно, коли це зробити. Він демонструє свою цю непередбачуваність і неготовність спілкуватися нормально, так як хотіли би в дипломатичний спосіб сісти за стіл перемовин, він, це тобі, це йому, всі незадоволені, всі трошки задоволені, розходимося, війна закінчилась. Ні. Путін продемонстрував, що він непередбачуваний, але тут є ще один елемент, що він не готовий застосовувати ядерну зброю. То чому я скажу? Я скажу цинічно, і слава Богу, що він такий, не думав, що колись про Бога і про нього в одній фразі скажу, але якби він був мачо, було б застосована ядерна зброя.
Угу.
Тактично ядерна зброя була б застосована і все, і тоді от все, чого боїться Захід, тоді б це було реалістично. Він показав, що він далеко не мачо, інші букви, їх ми не будемо озвучувати, але це все одно сигнал для світу, що треба йому давати по зубам. А по зубам зараз можна дати тільки в один спосіб – дати можливість Україні отримати справедливий мир. І це буде перемога і Трампа, і кого завгодно. Да? Щоб потім у мемуарах не переписували, як зараз Меркель робить, да? Чому вона так зробила, виправдовується і так далі. Не треба виправдовуватись, треба зараз робити правильно. Зараз ми маємо ситуацію з неадекватною особою, з неадекватною країною. Якщо є в будь-якому суспільстві, при всій повазі до людей, які там з обмеженими можливостями і так далі, якась неадекватна людина, яка виходить за межі психічного здоров'я свого і становить небезпеку для оточуючих, навряд чи йому квіти дарують і носять цукерки, і кажуть, ну посидь, ну будь ласка, ну не треба, ну не вбивай того дядька, ну вбив, ну Бог з ним, ну того тоді не вбивай. Да? Не буває так, його зразу закривають від суспільства і все. Так от зараз от Росія – це цей хворий, який вже просто втратив оці береги і демонструє свою непередбачуваність. Треба його передбачувано закрити від суспільства, обмежити спілкування цієї скажімо так, ракової пухлини, якою називається Російська Федерація, з цивілізованим світом, тому що метастази вже порозкидані по всьому світу, ми це прекрасно бачимо. І якщо ми будемо далі гратися з цим, то будуть незворотні процеси.
Угорщина розгортає системи ППО біля кордону з Україною. Причина – дозвіл нашій державі бити західними ракетами по території РФ. Там аргументують це тим, що російсько-українська війна увійшла в найнебезпечнішу фазу. Про це заявив міністр оборони Угорщини. За словами Крістофа Шалай-Бобровницького, наразі масштаби російсько-української війни більші, ніж будь-коли. Тому він доручив розгорнути протиповітряну оборону на північному сході країни через побоювання щодо ескалації російсько-української війни після того, як Києву дозволили бити вглиб Росії західною зброєю. Я ж нагадаю, що у неділю під час масованої ракетної атаки Росії по Україні, коли кілька російських ракет збили неподалік кордону з Угорщиною, очільник МЗС цієї країни Петер Сіярто заявив про необхідність, цитую, посилити зусилля для наближення миру. А після звісток про зняття далекобійних обмежень для України Сіярто звинуватив чинну адміністрацію Сполучених Штатів Америки у створенні загрози розширення війни. Російська Федерація погрожує вдарити по американській базі ППО у Польщі. В МЗС кажуть, що цей об'єкт у списку пріоритетних цілей. Ну, от, зокрема, таку заяву зробила сьогодні речниця МЗС РФ Захарова. 13 листопада у селищі Редзіково на півночі Польщі відбулося урочисте відкриття бази військово-морських сил США. Це перший постійний об'єкт американських збройних сил на польській території. Вона оснащена системою протиракетної оборони, яка може виявляти, відстежувати і знищувати балістичні ракети на початковому етапі їхнього підльоту. Через це речниця МЗС РФ Марія Захарова вибухнула погрозами на адресу Варшави і Вашингтона. За її словами, американська база ПРО в Польщі давно увійшла до числа пріоритетних цілей для потенційного ураження російськими окупантами. За словами Захарової, Захід багато років підтягує до російських рубежів військову інфраструктуру НАТО, і це є, цитую, деструктивною практикою та підвищує рівень ядерної небезпеки, передає слова Захарової пропагандистське агентство ТАСС. Президент Польщі Анджей Дуда після відкриття бази зазначав, що Польща перебуває в безпеці як член НАТО, навіть попри розв'язану Росією війну у сусідній Україні.
Екс-головком Залужний сказав про те, що після прямого залучення автократичних союзників Росії у війну проти України вже можна вважати, що розпочалась третя світова війна. Але, мовляв, ще є шанс все змінити.
Зараз бачимо, що адміністрація чинного президента США Байдена, яка допрацьовує фактично останні місяці, стала поступово демонструвати силу, якої моментами не вистачало попередні роки. Як ви вважаєте, чи збережеться ця тенденція і на наступну адміністрацію, себто адміністрацію Трампа?
Почнемо з оцінки ситуації. Я не вважаю, що почалася Третя світова війна, якщо виходити з чітких параметрів, як ми, <laughs> ну, в принципі, знаємо з базових питань міжнародних відносин і безпекових питань. За ознаками ті, що зараз є, це не можна назвати Третьою світовою. Але, здається, ці всі підручники застарілі. Тому що ми можемо називати це виходом на геополітичний рівень, там, залученням інших країн через різноманітні гібридні засоби. Тобто вже, мабуть, якщо говорити про рівень, то це виходить на глобальний рівень. І це головні зміни, які відбулись. Тобто треба зрозуміти одну річ. З цих днів, ну, уже Захід і країни Заходу, я сьогодні це коментував медіа Сполучених Штатів, не можуть вважати війну Росії тільки проти України, незважаючи на те, що йде вона на території України і Росії, до речі. Так як і не можна називати це, ну, в будь-якому разі російсько-українською війною тепер. Тобто те, що зробила Росія, з одного боку, звісно, це свідомий крок на підвищення ескалації, ніякий це не зеркальний крок. Тут я поясню пізніше, чому це так. Але те, що вони зробили, вони дали сигнал Європі, основним ядерним столицям, це Лондон, Париж, це столиці ядерних країн в Європі, і Вашингтон, США. Тобто, насправді, це їм сигнал, тому що, щоб це не було, там, ракета середньої дальності чи ракета міжконтинентальна, це комплекси ракетні стратегічного значення, ракет, які несуть ядерні боєголовки. Це закінчилась історія тільки з Україною. Зараз відповідь має надійти тільки від ядерних країн, в першу чергу з Вашингтона. Якщо вона не надійде, це буде вже удар тепер не тільки по Україні, але й по Вашингтону. Тепер стосовно використання термінів. Говорив раніше і наполягаю зараз, що ніяких ракет балістичних України, дальнобойних, як казали, немає. Ці ракети не заборонені. Тобто у нас є ракети малої дальності. Це ракети за визначеннями у всіх договорах до 500 кілометрів.
Нічого більшого ми не застосовували. Тобто далі йдуть ракети середньої дальності, точніше середньої і меншої дальності. Це 5,5 тисяч кілометрів і менше. Так от цей договір РСМД, договір про ліквідацію ракет середньої малої дальності, він раніше діяв для США і Росії. Зараз він не діє. Тому, в принципі, Росія витягнула ту зброю, яку вона з-під тяжка, тобто в порушення договору створювала, або на основі попередніх радянських ракет. І зараз використовує ракети середньої дальності. Атакамс ракети навіть до 500 кілометрів, хоча ми про 300 поки що говоримо. Це ракети малої дальності. В Україні є такі ракети свої, в Україні були такі ракети свої, ми їх використовували. Тому це ніякий не зеркальний відповідь. Ні. Це свідоме підвищення ставок на крок вперед, а то й на два. І в цьому головна проблема сьогодні реагування на агресію Росії. Всі інші країни, які висловились підтримку України, не хочуть, не можуть, чи не готові, чи не осмислили цієї загрози. Вони не хочуть зробити зеркальну відповідь. От і все. Тобто Путін завжди йде, якщо ми так уособлюємо очільником Росії, він йде на крок вперед і завжди піднімає ескалацію.
Путін хворий на голову і готовий накинутися на інших, говорить і Ангела Меркель, згадана вже вами, пане Олеже, це і було моє теж наступне питання, направду, бо просто тут фонтан душі, значить, Ангели Меркель ллється з її мемуарів, які публікує уривки, з яких публікує видання Die Zeit. І колишня канцлерка Німеччини Ангела Меркель в своїй книзі «Свобода. Мемуари 1954-2021 рік» згадала виступ російського диктатора Путіна на 43-й Мюнхенській конференції 10 лютого 2007 року. На одній з тих конференцій, в якій Путін на ній же в своєму посилі сказав, що між рядків або й прямо, да, по суті, що воювати я буду до безкінечності. Меркель згадує: я сиділа в першому ряду і могла добре спостерігати за Путіним під час його промови. Він говорив швидко, інколи вільно, ймовірно, сам написав більшість, якщо не кожне слово. Меркель особливо дратувала самовпевненість російського диктатора, оскільки той не сказав жодного слова про невирішені на той час конфлікти в Нагірному Карабасі, Молдові, Грузії. Деякі моменти в промові Путіна Меркель здалися, о треба ж, абсолютно абсурдними. Я сприймала його як людину, яка завжди насторожі, щоб уникнути поганого ставлення до себе, пише Меркель, і завжди готовий накинутися на інших. Ви можете вважати все це дитячим, гідним осуду, можете хитати головою, але це не знімало Росії з карти світу. Так само Меркель в цих мемуарах пояснює, чому вона не в 2008 році нас не запросили до НАТО, бо це би сказало ніби так, да, для агресії Путіну. Але ось те, що це не знімало Росії з карти світу, такі дії, як канцлерки Ангели Меркель, вони вцементовували Росію на мапу світу, вони якраз і не допомагали зруйнувати цю імперію і давали Путіну, розв'язували фактично руки, чи навпаки стримували агресора?
Ну, ви знаєте, Я б, мабуть, буду не зовсім коректний, тому що я не читав, але коментую, да? Але це можна робити, тому що ми певні рядки тільки що почули. По-перше, це інфантильна зовсім позиція. У мене таке складається враження із цих откровень, що він навіть їй подобався, як поганий хлопчик, який лякає весь світ. А це вже зараз вона понаписувала про те, що щось викликало в неї огиду, щось іще страх і так далі. Та не було такого. Якби це було, вона б зовсім по-іншому реагувала потім, коли вона побачила, що тут не головою хитали, тут люди головою накладали і гинули із-за того, що вона колись щось там боялася за когось. І в неї, до речі, є така фраза, що іноді от треба думати про НАТО, а не про безпеку тієї країни, яка проситься в цей альянс. Ну, так собі рекламний щит для цього альянсу, тому що альянс, він який? Він оборонний, з великої букви О.
Ну,
І до тебе проситься країна, яка проситься під парасольку, оборонити, захистити.
так.
А там кажуть, ні-ні-ні, там же ж велика Росія, її з карти ніхто не зніме. Це ключова помилка західного світу, я наголошую, що вони вважають, що Росія має бути. Хто вам сказав, що вона має бути? Ну от в такому вигляді, хто вам сказав, що вона має бути?
Я теж не знаю, да. Це в чиїх мемуарах написано взагалі.
Так понаписуйте, ну вони потім понаписують. Я боюсь, щоб вони про Україну не писали потім в мемуарах, що ми теж побоялись, ми те саме, ми думали, що воно буде отак, а воно сталося по-другому. Не треба мемуарів, робіть зараз історію. Є шанс зробити історію. Є шанс стати історичними постатями, такими як Черчилль, а не такими як Меркель.
Так.
Меркель – це зараз от Шольц грає в Меркель, тільки б на мінімалках, да? Або може й більше, ми ж не знаємо. Да? Тому я вважаю, що доки Захід буде вважати, що Росія в даних кордонах з ядерною зброєю, з таким народом, який толерує те все, що робить. Ми не віримо Кара-Мурзі і прочим Яшиним, да? Що вони якісь окремішні. Ні, ви одні ті самі, ви несете повну відповідальність. І от доки Захід не зрозуміє, що це небезпечне існування такої імперії, ну тоді вони будуть мати постійні проблеми. І ми бачимо зараз, що Росія переносить з гібридності діяльність свою в терористичну діяльність на території Європи, в морях, океанах і так далі. Цього мало? Ну тоді дочекайте, що до вас оце от Отака болванка прилетить кудись в Польщу, куди вже розповідають російські пропагандисти, да, або ще кудись, або вони ж, або треба бомбити Америку, вона не відповідить, да, там Гурульов, якщо ще один алкаш там теж таке розказував, да, ну давайте дограємося, давайте до цього дограємося і будемо потім дивитися на Третю світову війну не по телевізору і не в фантазіях своїх вологих, а реально в своїх вікнах.
Угу.
Ну, тоді знов зберігайте Росію на карті, і тоді все буде так, як я кажу.